Творчість для благодійної мети. У виставковій залі Національної спілки художників України в Івано-Франківську представили мистецький проєкт «Кольори свободи». Це 200 невеликих синьо-жовтих полотен. До проєкту долучилися сотня митців не тільки з Прикарпаття, а й інших міст держави. Автор проєкту Ігор Куцій розповідає, їхня мета – завдяки творчості багатьох людей зібрати 1 мільйон гривень на евакуаційні багі для наших захисників.
Критерії були такі, що саме якраз синє і жовте, щоб був колаж прапору України, адже воно приурочено до Дня прапора, до Дня Незалежності. Відповідно, кожен митець мав завдання одну синю, одну жовту, те, як він бачив Україну тепер чи в майбутньому, а можливо в минулому. Ймовірно, два способи, як він буде продаватися. Повністю, в ідеалі би хотілося повністю усім лотом, однією всією красотою. А інший варіант – це по 4 блоки. Отак, як вони зараз є 8 квадратиків, умовно кажучи, і 4. Одна синя, одна жовта, щоб зберегти концепцію прапору і концепцію символу.
До благодійного мистецького проєкту долучився франківський художник Михайло Дейнега. Каже, його роботи про віру в найближчу перемогу України.
Класно, що художники і старші, і молодші відгукнулися на його пропозицію і зробили на сьогодні ось оцей цікавий проект. Там на моїй роботі є ангели на землі, котрі і дивляться на той простір неба. І я так думаю, що навіть у тому відчувається, що ангели зійшли і наша перемога буде.
Ідея мистецького проєкту «Кольори свободи» реалізовувалась близько року. Його вже презентували в Палаці Потоцьких та планують показати в інших містах держави. До 9 вересня виставка буде експонуватися у залі Національної спілки художників України в Івано-Франківську. Голова правління спілки Світлана Повшик так само доєдналася до створення загального прапору України. На її полотнах птах, що символізує життя.
Спілка художників проявила ініціативу і запропонувала продемонструвати цей проект у нашій залі якраз в контексті виставки, котра вже існує, котра теж присвячена Дню Незалежності. Маю сказати, що була заскочена, тому що ні формат, ні техніка не притаманні мені. Приходилося дуже добре подумати, а що можна у 15 на 15 розмірів, як себе можна висловити. Я обрала птаху. Я не знаю, хтось бачив в тому жайворонка, хтось бачить голуба як символ миру. Я просто вважаю, що птаха то є настільки, настільки символічний образ, образ надії, образ чогось невмирущого, котре постійно відроджується, відновлюється.
Далі синьо-жовта виставка помандрує до Коломиї. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».